Доброго дня, шановні члени комісії. Сьогодні нам на розгляд подано 28 заяв, які треба розглянути. Але перед початком роботи нашої комісії хотів би оголосити хвилину мовчання за загиблими воїнами. Прошу сідати. Так. Як я вже говорив раніше, на розгляд нашої земельної комісії подано 28 заяв. Тому для доповіді передам слово Ларисі Миколаївні, начальнику земельного відділу Аджамської сільської ради. Прошу.
Так, надійшла заява від Єремейчука Анатолія Федоровича щодо затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у приватну власність загальним розміром 0,2144 по вулиці Гоголя, 7. Присадибна ділянка. Також
Які будуть пропозиції?
На розгляд сесії.
Затвердити чи погодити і винести на розгляд чергової сесії?
Погодити, так.
надійшла заява від Самохіної Марії Валентинівни також про затвердження технічної документації та передачі цієї земельної ділянки у приватну власність загальним розміром 25 сотих. Це присадибна земельна ділянка, яка розташована по вулиці Ярослава Мудрого, 47.
Пропозиція також погодити.
Да, на розгляд сесії.
Заява від Лукашенка Василя Григоровича про затвердження та передачу у приватну власність присадибної земельної ділянки розміром 0,2244 по вулиці Калинова, 17.
Пропозиції.
Погодити на розгляд сесії.
Питання. Ми як будемо голосувати потім за всі питання, які погоджуємо пакетом, чи після кожного окремо?
Пакетом.
Може, давайте вже пакетом, так.
Пакетом. Ознайомимо.
Ознайомимося, погодимо.
Присадибку.
То, може, давайте тоді,
Так, да.
Направлення присадибки.
якщо спочатку зачитаємо всі, якщо, ну, ідентичні, да, а потім проголосуємо.
На затвердження, так? Ідентичні.
Так.
Добре.
Добре?
Так, пішли далі, значить, так. Даниш Василь Федорович, присадибна земельна ділянка про затвердження технічної документації та передачу цієї земельної ділянки в приватну власність загальною площею 25 сотих по вулиці Покровська, 22. Цибульська Зоя Олександрівна також про затвердження технічної документації, передачу земельної ділянки у приватну власність, присадибна земельна ділянка загальною площею 25 сотих по вулиці Калинова, 19.
Федорова Валентина Васильівна. Також затвердження технічної документації та передача земельної ділянки в приватну власність загальним розміром 25 сотих, що розташована по вулиці Європейська, 3. Оленич Микола Васильович, також затвердження технічної документації та передача земельної ділянки в приватну власність загальною, це присадибна земельна ділянка загальною площею 25 сотих, яка розташована по вулиці Ярослава Мудрого, 33. Також затвердження технічної документації та передача земельної ділянки в спільну часткову власність громадянам Волошину Віталію Володимировичу та Волошиній Надії Васильівні. Присадибна земельна ділянка загальною площею 25 сотих розташована по вулиці Свободи, 102. Все, присадибні земельні ділянки закінчились.
Пропозиції погодити.
Погодити на розгляд сесії.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Прийнято. Так.
Да.
Наступна заява надійшла від Кіровоградського районного споживчого товариства. Це магазин нашої «Копілка», про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі для подальшої передачі в оренду. Земельна ділянка орієнтовною площею 15 сотих розташована по вулиці Урожайна, 2А. Документи під копілкою на землю.
Угу.
Нарешті.
Пропозиції.
Погодити.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Рішення прийнято.
Про затвердження проекту землеустрою та передачу земельної ділянки в оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва в оренду фермерському господарству «Маяк Р». Це земельна ділянка під їхньою конторою розміром 0,1984 сотих. В оренду на 49 років, орендна плата в розмірі 12% від нормативної грошової оцінки на рік.
Пропозиції.
Погодити.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та передачу її в приватну власність громадянам Пушкаш Оксані Євдокимівні, Пілік Галині Євдокимівні, Петрик Антоніні Петрівні, Петрик Сергію Петровичу та Кучу Тетяні Петрівні. Земельна ділянка загальною площею 4,60 сотих, яка розташована на території Аджамської сільської ради. Це спадкова земельна ділянка.
Ну, дані земельні ділянки ми вже розглядали, це просто вже йде затвердження.
Да, затвердження. І ще одна від них же ж заява
Це спадщина.
Да.
спадщина, да. Також про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність цим ж громадянам, але земельна ділянка вже площею 6,98 га, яка розташована також на території Аджамської сільської ради.
Пропозиції по хто за?
Погодити.
Утримались проти? Одноголосно.
Надійшла заява від Скобелєва Юрія Григоровича про те, що він допустив помилку в попередній заяві і там невірно вказав адресу, тому просить внести зміни до рішення сесії за номером 2722 від 28 листопада 2024 року і внести зміни в адресу, що там село Аджамка, вулиця Шевченка, 50.
Погодити.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Про надання дозволу Аджамській сільській раді на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель населеного пункту села Аджамка Аджамської сільської ради.
Погодити.
Хто за? Утримались проти?
Також про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативної грошової оцінки земель населеного пункту села Привілля Аджамської сільської ради.
Також погодити.
Заперечень немає. Хто за?
Немає.
Утримались проти?
Так, про проведення земельних торгів з продажу права оренди на конкурентних засадах аукціонах земельної ділянки для рибогосподарських потреб площею 34 гектара 0711 сотих. Це великий наш ставок, другий. Всі умови тут і умови продажу оренди земельної ділянки, і договір оренди земельної ділянки в комплексі з розташованими на ній водними об'єктами додається до цього рішення.
Це з дамбою, так?
Ну, звісно.
Це четверта сотня, так?
Це четверта сотня. Під водою тут 28 гектар 99 сотих, під пасовищами 5 гектар 8 сотих. Така площа тут задали.
Ну, це вже майже рік ми займаємося цим підготовкою документів до передачі в оренду на умовах аукціону цих ставків.
Да.
Тому пропозиція винести їх на розгляд сесії. Зауваження в когось будуть, не будуть?
Зауважень немає.
Хто за таке рішення?
Проти, утримались, одноголосно.
Також про проведення земельних торгів з продажу права оренди на конкурентних засадах аукціонах земельної ділянки для рибогосподарських потреб площею 23 гектара 0231 сота. Це земельна ставок площею загальною, яку я назвала, під водою тут 19 гектар 79 сотих, під пасовищами 2 гектара, під технічною інфраструктурою, тобто гідроспорудами 1 гектар 1 сота. Це ставок восьма сотня. Крайній.
Ну, пропозиція буде також розглянута на черговій сесії. Хто за? Проти, утримались.
А і ще зауважу, що пропозиція, що розпочинати торги із 12%. Початок старту лота буде стартова ціна з 12%. За таку пропозицію. А там далі кожен крок становить по закону 1% від стартової ціни. Так, також про проведення земельних торгів з продажу права оренди на конкурентних засадах аукціонах земельної ділянки для рибогосподарських потреб загальною площею 6,5628 гектар, під водою це 3 гектара 50 сотих. Це земельна ділянка ставок, третя сотня, курятник.
Угу.
Щоб, ну, я вам так визнала.
Де знаходиться тут? На третій суд.
Да. Третя сотня. Також старт аукціону з 12%, крок 1% і тут прораховані всі їхні і витрати. І передбачаємо, щоб всі витрати, які ми понесли на оформлення цих документів, хто виграє аукціон, вони відшкодовують нам ці витрати. Витрати на все це понесли немалі.
Пропозиції будуть?
На розгляд сесії.
Голосуємо. Хто за, проти, утримались. Одноголосно. Щас буде.
Та ні, я щось тут.
Ще, мабуть, рішення якесь.
Щас, хвилинку.
Та він там ззаді.
Хто?
Оце.
Ні, я не за цей.
Ставок ще один, там виходить.
Ще один ставок.
Ще один, да.
Три ставка було.
Ось <laughs> я пролистала. Про проведення земельних торгів з продажу права оренди на конкурентних засадах земельної ділянки для рибогосподарських потреб площею 2 гектара 55 сотих.
А, Зелений.
Це ставок село Зелений Гай. Якщо пам'ятаєте, ми на нього документи ще виготовляли в 23-му році, але так як там не була проведена грошова оцінка І ми її, скажімо так, до липня не вспіли виготовити документи, то вона в дію вступила з 21.01.25 року, тобто з цього року ми маємо право вже її виносити на аукціон і розглядати. Тут також 12% стартова ціна, крок 1% і загальна площа його 2 гектара 55 сотих, під водою 2 гектара 46 сотих.
Також пропозиція розглянути на черговій сесії. Хто за? Проти? Утримались?
Ну, але це не всі ставки, так? І ще будуть потім на інші сесії.
Так.
Звісно, да.
А ну не поспішайте, перегляньте, чи все зачитали по ставках.
Всі чотири ставки.
Чотири, так?
І 4, так.
Чотири, да. Так.
Інші заяви, які ще є?
Є, йдемо далі. Компанія ТОВ Ukraine Tower, надійшла від них заява про поновлення договору оренди на земельну ділянку розміром 106,82 квадратних метрів. Це наша вишка Київстаровська. Просять поновити договір оренди шляхом укладання додаткової угоди між Аджамською сільською радою та ТОВ Ukraine Tower. В договірі там вони платять 12% від нормативної грошової оцінки. Тож, згідно чинного законодавства, вони, да, закінчується в них 16 березня.
Це у них закінчився договір, закінчив.
То теж їм треба на поновлення договору.
Сесія 11 березня, якраз встигаємо, так?
Встигаємо.
Да, на який термін ми там продовжуємо?
На тих же умовах, якщо договір поновлюється, на тих же ж умовах, на той же ж строк.
Угу. Пропозиції.
Погодити.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Так. Що ж зачитувати?
Ну, зачитайте, я прокоментую.
Надійшла заява від Меркотана Сергія Івановича про виділення земельної ділянки 26,50 сотих. Земельна ділянка для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, але обслуговування господарських будівель за рахунок раніше сформованої земельної ділянки по вулиці Незалежності 48Г.
Так, з приводу цього питання хотів би зазначити, що до заяви не підкладено документи в повній мірі. Зокрема, не бачимо карти схеми розміщення даної земельної ділянки. Тому в мене буде пропозиція, хотів би з вами погодити, щоб розглянути дане питання, чи розгляд даного питання перенести на наступний тиждень. Також викликати всіх зацікавлених осіб, які орендують чи користується даною земельною ділянкою, для врегулювання всіх юридичних питань. І потім вже винести його на сесію. Пропоную створити робочу групу, запросити цих людей і розглянути, і потім вже за результатами засідання робочої групи вже винести питання на розгляд сесії. Хто підтримує таку пропозицію? За. Всі члени комісії одноголосно, тобто переносимо.
Переносимо.
Пропоную в склад робочої групи включити обов'язково членів земельної комісії, начальника земельного відділу. Я як голова долучуся і спільно на наступній сесії розглянемо.
Хорошо. А якщо, дивіться, якщо ми розглянете, врегулюєте це питання, можна буде тоді його на сесію?
А потім винесемо на чергову сесію, яка запланована на 11 березня.
Угу.
Якщо все питання врегулюється з усіма учасниками даної земельної ділянки, хто господарює там, за результатами винесемо на сесію.
Угу. Угу. Далі.
Ну, за таку пропозицію, що склад робочої групи, щоб були тут всі присутні, долучені на наступному тижні. Це орієнтовно запросити на 5 березня на середу.
Так.
Усіх влаштовує?
Так.
Ну, прошу, просіть голосувати за цю пропозицію, щоб склад робочої групи.
Та ми ж голосували. Прошу проголосувати, щоб члени земельної комісії також були залучені до цієї робочої групи. Призначити чи погодити з власниками і з нами, якщо це буде 5 березня, 8:30 в приміщенні сільської ради. Заперечень немає.
Немає.
Голосуємо.
Голосуємо.
Одноголосно.
Угу. Так, тут три заяви, ми їх об'єднаємо.
Не заперечуєте, якщо ми пакетом три останні?
Ні, не заперечую.
Да. Надійшли заяви про вилучення земельної ділянки з користування земельні ділянки для сінокосіння і випасання худоби в селі Молодецьке від Сергієнко Аліни Григорівни, це земельна ділянка розміром 34 сотки. Від Степаненка Леоніда Олексійовича земельна ділянка розміром 43 сотих, також Молодецьке. І від Ковальчук Руслани Станіславовни також земельна ділянка в селі Молодецьке розміром 35 сотих.
Пропозиція винести, погодити, винести на голосування.
Погодити.
Голосуємо.
Одноголосно.
Так, надійшли заяви від старостинських округів села Веселівка щодо надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності в селі Веселівка. Земельна ділянка орієнтовним розміром 27 сотих. Це виготовлення під алеї, майбутні алеї для наших загиблих воїнів.
Там наступне питання ідентичне, може, ви їх також
Також, да. І така ж заява надійшла від старостинського округу села Червоний Яр. Тут земельна ділянка розміром 20 сотих в селі Червоне, і від Новоолександрівки орієнтовна площа також 27 сотих.
пропозицію погодити, винести на розгляд сесії.
Погодити. Так.
Хто за? Проти, утримались. Одноголосно.
Всі заяви розглянуті.
На даний момент ми всі заяви нашої комісії розглянуто. Засідання комісії завершено.